Будьте уважні. Перед маринуванням дуже важливо проколоти м'ясо виделкою. Ось так. Проколюємо наскрізь з усіх боків. Це допоможе цукру та спеціям краще промаринувати м'ясо. От так. Тепер кладемо свинину у зіп-пакет. Власне, якщо у вас немає під рукою зіп-пакета, не біда, підійде будь-який поліетиленовий пакет. Головне, щоб ви могли його щільно зав'язати і він не пропускав повітря. Додаємо цукор. У мене тут 150 грамів. Цього якраз достатньо для шматочка м'яса на 450-500 грамів. Хтось може подумати: ого, як багато цукру, це, мабуть, якийсь жарт. І я маю вам сказати, що якби це була сіль, така кількість дійсно могла б призвести до катастрофи. Але на відміну від солі, цукор не просочується у м'ясо так добре. Тому не хвилюйтесь, соус, який ми приготуємо з маринаду, не буде аж таким солодким. До цукру додаємо сіль. Ось так. Тепер випускаємо повітря з пакету і добре розминаємо м'ясо. Розминати треба хвилин 5-6. Потім свинину треба залишити у спокої. Приблизно на годину, щоб вона добре просочилася.